Депутати планують декриміналізувати порно. 96 гектарів землі неподалік Хмельницького повернули державі. Славута прощалася з героєм. Вітаємо, друзі! Новини країни і Хмельниччини. Далі 5 хвилин на головне. В студії для вас працює Денис Піменов. За кадром команда Першого Подільського. Розпочинаємо. У Верховній Раді почався підпис під законопроєктом про декриміналізацію порнографічного контенту. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі депутат Ярослав Железняк. Наразі в Україні законом заборонено виготовлення та розповсюдження будь-якої порнографічної продукції. Якщо за нові поправки проголосують, то кримінальна відповідальність залишиться тільки за протизаконні дії в цій сфері. А саме порно без згоди, екстремальне порно, порно з дітьми і для дітей. У пояснювальній записці до закону зазначено, що, зокрема, скасують кримінальну відповідальність за ввезення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних матеріалів, а також утримання місць розпусти і звідництва. Водночас сутенерство, втягнення в проституцію і торгівля людьми теж залишаються кримінальними злочинами. За це існують окремі статті. Железняк зазначає, що законопроєкт уже зареєстровано, але документ на сайті Верховної Ради з'явиться лише за кілька днів. У Славуті попрощалися з захисником. Своє життя за Україну віддав Олександр Гревцов 1990 року народження. До лав Збройних сил України його мобілізували у жовтні минулого року. Загинув герой 17 червня у бою з російськими окупантами у Білогорівці, що на Луганщині. Вдома на нього чекали батьки, сестра та маленька племінниця. Сотні славутчан прийшли, аби провести Олександра в останню путь з усіма почестями. Вічна слава герою. Землі вартістю понад 707 мільйонів гривень суд повернув державі. Ділянка знаходиться неподалік Хмельницького. Землі було виділено Міноборони для подальшої безоплатної передачі військовослужбовцям міста Хмельницького гарнізону. Однак Хмельницька міська рада не виконала ці зобов'язання, а частину ділянок роздала у власність громадянам, які надалі їх приватизували. Спеціалізована прокуратура звернулася до суду і протягом тривалих судових процесів домоглася повернення на користь оборонного відомства 96 гектарів земель.
Перед судом постане зловмисник, який ошукав 53-річного чоловіка на понад 5 тисяч гривень. 31-річний хмельничанин продавав в інтернеті неіснуючий товар. Йому вже оголосили підозру за шахрайство. Мешканець Львівщини через інтернет захотів придбати колекційні моделі автомобілів. За них продавець попросив 5400 гривень. За схемою усі кошти чоловік перерахував шахраю, однак товару так і не отримав. Правоохоронці оперативно встановили особу шахрая. В ході обшуку працівники поліції вилучили у зловмисника банківські картки та мобільний телефон, на якому зафіксовані факти протиправної діяльності. Обвинувальний акт стосовно хмельничанина скеровано на розгляд до суду. Програма розвитку ООН в рамках проєкту сприяння безпеці людей в Україні передала для потреб Шепетівщини 15 генераторів. Про це повідомив начальник Шепетівської районної військової адміністрації. Наближається осінь, а разом з нею опалювальний сезон. Маємо бути готовими до того, що ворог не припинить спроб залишити нас без світла та тепла, завдаючи ударів по енергетиці. Тому сьогодні надзвичайно важливо, щоб об'єкти критичної інфраструктури району були забезпечені резервним живленням. Дякуємо за цю вкрай важливу та необхідну допомогу у такий складний для нас час. Ця зима буде важкою, але нас не зламати, підсумував посадовець. На Хмельниччині завершують збір озимої пшениці. Так, у «Епіцентр Агро» прозвітували про 100% збір урожаю. Традиційно не обійшлося і без так званих обжинок. І хоч зернові тепер збирає техніка, відтворення нашої історії в оновленій інтерпретації покликано внести якусь лепту прадавнього в душі молоді, щоб зберегти передане прабатьками для блага прийдешніх поколінь. За переконаннями аграріїв, врожай цьогоріч досить непоганий, а відтак запевнили, хліб в Україні буде. З нагоди Дня пасічника та медово-яблучного спасу в обласному центрі відбудеться традиційна виставка ярмарок. Вона проходитиме у парку імені Чекмана. Захід відбудеться вже цієї суботи, 19 серпня. Свою продукцію для всіх охочих представлять власники пасіки та виноробники меду, а також хендмейд-майстри. Завітати на ярмарок може кожен бажаючий. З 11 до 17 години ви зможете придбати якісний мед та продукти бджільництва у кращих пасічників, крафтові вироби, прикраси та сувеніри ручної роботи. А на дітей чекатимуть захоплюючі майстер-класи та розваги. Запрошуємо всіх прийти родинами. Буде смачно, додають в мерії. Організовують ярмарок Хмельницька міська рада спільно з управлінням економіки та управлінням культури і туризму.
Долучайтесь до активного життя Хмельниччини, а також до наших соціальних мереж. Тут ви зможете знайти усю актуальну інформацію з життя громади та нашого краю. Дякуємо за те, що ви з нами. Бажаємо вам мирного і переможного дня. Бережіть себе.